Усім привіт! В продажі Kia Sorento, пригнане Швейцарії, в максимальній комплектації. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят шість тисяч. Пробіг чесний, перевірений. Такий його зовнішній стан. Автомобіль дуже доглянутий, без вм'ятин, без царапин. В ідеальному стані просто. Максимальна комплектація, яка може бути. два і два дизель, автомат, повний привід, сто сорок п'ять кіловат. Дуже економічний на трасі, що не очікував від такого автомобіля, бо він важить біля двох тонн. Дуже м'який, дуже має високий кліренс, дуже добре для наших доріг. Як бачимо, маємо омивач фар, передні парктроніки, лінзовану оптику, Led ходові вогні. Зверніть увагу на бампер, на капот без сколів, зовсім без сколів. Омивач фар, зимова гарна резина двадцять другого року, ось її розмір. Титани в гарному стані, без царапин, без нічого. Тормозні бліни недавно замінені, також колодки. Автомобіль гарно обслуговувався в Швейцарії. Ось емблема повного приводу А В Д. Також є датчики сліпих зон, підігрів та складання дзеркал, панорама, релінги. Також є задні парктроніки, задня камера, ось така антенка, Led, Led фари. Дуже класно вечором виглядають. Також є, знизу кріпиться тут запаска, камера є, емблема Sorento Style. Це максимальна комплектація, яка може бути в таких машинах. Ось такий гарний зовнішній стан. Зараз пройдуся прибором, покажу вам стан покриття. вісімдесят три, сімдесят шість, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят два, сімдесят п'ять, вісімдесят чотири, сімдесят шість, сто три, сімдесят шість, сімдесят вісім, сімдесят чотири, вісімдесят один, сімдесят один. Тут у нас іде пластик, не пробивається. Також ось це пластик. Далі йдемо. сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят шість, сімдесят один, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири. Це вимазане. сімдесят п'ять, вісімдесят два, дев'яносто один. Ось такий його стан, просто ідеальний, без підкрасів. Вікна всі рідні також. Та буде погано видно позатоновані вікна. Без колів, без царапин. Повторююсь. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію і його стан всередині. Так, ось такий у нас салон. Є безключовий доступ. Ось така дверна карта. Теж в ідеальному стані. Має пам'ять сидінь. Тут відкривається бачок. Електропакет повністю. Тут вечором йде підсвітка, гарно підсвічується все. Звідси, як бачите, по контуру. Вдень не дуже видно, але ввечері дуже і вночі класно виглядає. Також ось ця емблема Sorento також підсвічується вечором. Ось такий стан сидінь. Сидіння регулюється повністю електрично, як і водійське, так і пасажирське. Має підігрів та обдув. Що дуже цікаво, обдувається, підігрівається на спинці також, не тільки знизу. Маємо асистент утримання в полосі, датчики сліпих зон, блокування, управління, управління підсвіткою. Також маємо підігрів руля, що дуже добре, мультируль. Ось так фокусую в такому стані. Ось тут це є ручник чи ножник, як правильно казати. Напишіть в коментарях. Також має асистент автопаркування, управління парктроніками, екорежим, гідротрансформаторна коробка.
Дуже надійна. Led щиток. Пробіг сто п'ятдесят шість тисяч. Також має датчик світла, датчик дощу. Ось таке дзеркало з автозатемненням. Можна включати, виключати його. Навігація, годинники такі. Навігація є з українськими картами зразу. Безключовий доступ. Є ось таких два ключі. Можете носити в кармані спокійно. І зараз другий дістану з карману. Ось це другий ключ. Підстаканники такі маємо. ю ес бі, ау екс, розетка. Можна зробити ще одну розетку від прикурювача. Стан дуже добрий автомобіля. Двозонний клімат-контроль, Bluetooth. Все, що може бути, тут є. Управління кліматом. Також дуже багато тут є опцій на, ці, на цьому щитку. Маємо великий бардачок. Також є сервісна книга, пізніше покажу її. Також панорама. Можна відкрити окрему шторку. Ось так. Майже на всю кришу. Також вікна панорами усі рідні, як бачите. Також відкривається самий люк. Люк відкривається без проблем. Все справне. Ось така шторка проти мух. Потім ось так закривається все. Також включається, якщо потрібно, обдув сидінь в три режими. Також підігрів сидінь в три режими. Зараз покажу сервісну книжку. Ось така у нас сервісна книжка. Це інструкція до машини. Як бачите, яка дуже груба. Має дуже багато функцій. Ось покажу відмітки усі. Автомобіль гарно обслуговувався. Можете зафіксувати собі, передивитися. Останній сервіс був проведений на пробізі сто п'ятдесят одній тисячі у двадцять другому році, десятому місяці. Зараз пробіг сто п'ятдесят шість тисяч. Тобто обслуговувати автомобіль ще можна не обслуговувати, ще кілометрів п'ять тисяч кілометрів можна спокійно проїздити. Також покажу вам документи. Техпаспорт швейцарський. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік.
Kia Sorento три, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Ось він код, можете перевірити собі. Повністю готовий до постановки на облік. Зараз перейдемо до заднього ряду. Також, як бачите, ще пам'ять сидінь для двох пасажирів собі є. Підсвітка ре-, регулюється. Також ось тут є підсвітка. Червоним світить вечором. Теж класно виглядає. Зараз перейдемо до заднього ряду. Також ще не показав. Ось такий підлокотник дуже широкий. Буде зручно і пасажиру, і водію розмістити свій локоть. Також є така оригінальна, е, попільничка. Це мій прибор. Ось такий підлокотник великий. Можна багато речей туди помістити. Без проблем. Ось таке сидіння в ідеальному стані. Ще раз покажу вам його. Ось такий задній ряд у нас заблокований. Зразу сигналізує, що ключ в мене. І машина заведена. Так. Ось такий задній ряд. Має задні шторки. Крім того, що вікна затоновані заводським напилом, ще додаткові встановлені шторки. Що дуже зручно і комфортно. Ось такі сидіння. Теж в ідеальному стані. Регулюється наклон сидінь для дальніх поїздок. Також тут дуже добре є підігрів задніх сидінь. Ще одна розетка, ось такий карманчик, сіточки для речей. Дуже класно, багато має місця взаді. Ось така підсвітка. Потолок і весь пластик також в гарному стані. Тут також йде підсвітка дверей по контуру. Тут так само. Дуже дорого все виглядає. Гарні матеріали. І до того ж збережений стан автомобіля. Ось так виглядає приборна панель звідси. Дуже зручно розташована педаль газу. Не буде нога боліти. Також є круїз-контроль, підігрів руля.
Тут можна вибрати режими руля: спортивний, простий, ось так, нормальний режим, спорт і комфорт. Дуже багато функцій має цей руль. І взагалі повністю весь автомобіль. Ось такі дефлектори є. Зараз перейдемо до багажника, покажу вам багажник. Ось такий у нас багажник. Погано, що немає електро... електропривода, але тут і Sorento їх і немає. Маємо шторку. Ось такий коврик резиновий, домкрат, ключі. Це транзити і рамки, я вчеплю пізніше. Також ось такий великий. Ще один. Можна рахувати ще один багажник таємний. Місця багажнику тут дуже багато. Сидіння також ложиться в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти. Не, не вміщається в об'єктив. Дуже багато місця. Шторку робимо ось так. Раз, два. Ось так виглядає багажник. Ось так закривається. Перейдемо далі. Ось такий стан тут. Також все в ідеальному стані, також є шторка, оригінальні вікна, ось такі сидіння в ідеальному стані також. Підлокотник забув показати з підстаканниками. Дуже масивний також. Пластик, пройоми також всі в ідеальному стані. Безключовий доступ також тут є. Ось такий стан дверної карти пасажира. Також сидіння регулюється електроприводом, також має обдув і підігрів. Ось так виглядає все звідси. Все в гарному стані. Зараз покажу вам підкапотний простір. Ось так виглядає все тут. Мотор працює чітко, рівненько. Є защита знизу. Нічого не тече. Нічого тут я не мив. Все так, як було, так і є.
Працює добрий акумулятор також. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії з гарним пробігом і в гарному стані, можна сказати, в ідеальному, дзвоніть або пишіть на Viber. Також додавайтеся в групу в Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Приганяю чесні перевірені автомобілі Швейцарії, Нідерландів або Німеччини. В основному зі Швейцарії. Також можете переглянути цей автомобіль в місті Радивилів, проїхатись на ньому, подивитися його вживу. Також нагадую, що можлива доставка у ваше місто по всій Україні. За деталями телефонуйте, все детально розповім. Нагадую про цей автомобіль сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів чесного перевіреного пробігу. Пригнаний в Швейцарії, чорний колір, максимальна комплектація. Такої комплектації, думаю, не знайдете нас на Україні. Має всі асистенти, які можуть бути, автопаркування, сліпі зони, Led щиток і так далі. В гарному ідеальному стані. Без, без ржавчин, без корозії. Гарний збережений автомобіль. Зараз проїдемося, покажу вам його в їзді. Ось такий в їзді Sorento. Коробка дуже добре себе відпрацьовує, дуже плавно, м'яко переключає. Маємо датчики сліпих зон, управління, утримання в полосі. Зараз перетинає полосу і зразу воно буде сигналізувати. Дає вібрацію на руль, щоб не заснути. Також направо зараз полосу зараз перетнем. Сигналізує. Також це можна виключити або включити. Також датчики мертвих зон. Ось такий класний Led щиток. Дуже гарна динаміка автомобіля. Розхід по місту приблизно до десяти літрів. По трасі буде літрів шість, шість з половиною, сім. Як їхав до Рівного, то засікав. Має обдув сидінь, підігрів сидінь, великі дзеркала, дуже високу посадку, зручно сидіти, пам'ять сидінь. Ось сигналізує машину, бачить її сліпу зону. Також щиток показує різні режими. Можна регулювати е, руль по жорсткості, комфорт, спорт, нормальний режим також є. Це спортивний режим. Руль стає жорстчим, машина більш чутливіша стає. Дуже гарна комплектація цього автомобіля.
В салоні дуже приємно, зручно сидіти. Для дальніх поїздок це буде дуже добре. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки, коментуйте відео, що кому сподобалось. Щоб не пропустити свіжих автомобілів, підписуйтесь в групу в Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Там пропоную усі наявні автомобілі або автомобілі, які приймуть в Швейцарії, можете переглянути та забронювати заздалегідь. Вечором тут все дуже гарно все підсвічується, дверні карти я вам показував. Ось тут підсвітка, тут підсвітка, також на задніх рядах підсвітка є. Led щиток дуже класно виглядає. Також є підігрів руля, дуже добре для зими. Все необхідне, що потрібно, є тут у цьому автомобілі. Не путайте цей автомобіль з середніми комплектаціями. Уважно дивіться на ось ці емблеми, щоб всі були. Підігрів руля, щоб був. Також автопаркування повинно бути. Це буде максимальна комплектація. Щоб були максимальні фари передні та задні, панорама і так далі. Тож всім до зустрічі.